З неопіоїдними знеболюючими виникли проблеми-канабісние препарати можуть стати вирішенням проблеми. Каннабіс як альтернатива опіоїдам, надія на майбутнє знеболення чи черговий трюк. Сучасний світ зіткнувся з гострою проблемою: залежність від опіоїдних знеболюючих і неефективність існуючих альтернатив. Це породжує пошуки нових рішень, і канабіс, з його багатою історією застосування в медицині, знову привертає увагу як потенційне джерело знеболюючих препаратів нового покоління. Останні новини, висвітлені в Innovations та пов'язані з ними розробки, змушують задуматися про майбутнє знеболення та роль конопель у цій трансформації. Опіоїдна криза, неминучість пошуку альтернатив. Проблема опіоїдної залежності та зловживання вже давно стала глобальною катастрофою. Опіоїди, незважаючи на свою ефективність у купіруванні болю, мають високий потенціал звикання і призводять до серйозних побічних ефектів, включаючи летальний результат. Традиційні методи лікування болю часто виявляються неефективними в довгостроковій перспективі, а пошук альтернативних засобів, що не викликають залежності, залишається пріоритетним завданням. Еф Ді ей, усвідомлюючи необхідність стимулювання розробки нових знеболюючих препаратів, нещодавно опублікував рекомендації щодо неопіоїдних засобів. Однак процес створення таких препаратів виявляється складним і дорогим, як демонструють невдачі Vertex Pharmaceuticals і Acadia. Ці приклади підкреслюють, що пошук ефективних та безпечних альтернатив опіоїдам є непростим завданням. Канабіс – повернення до витоків або інновація. Ідея використання канабісу як джерела знеболюючих засобів не нова. Проте сучасні дослідження і розробки відкривають нові можливості для створення лікарських препаратів на основі канабіноїдів, які можуть бути більш ефективними і безпечними, ніж традиційні методи лікування болю. Дослідження, проведені у Вашингтонському університеті в Сент-Луїсі та Стенфордському університеті, показали, що сполука, отримана з конопель, успішно полегшує біль у мишей з мінімальними побічними ефектами. Це дає надію на те, що аналогічні результати можуть бути досягнуті і у людей. Особливий інтерес викликає німецька компанія Vetanical, яка розробляє екстракт на основі канабіноїдів для лікування хронічного болю. Препарат В Р нуль один, що містить низькі рівні Т Г К, покликаний полегшувати біль без психоактивного ефекту. Успішні результати клінічних випробувань у Німеччині та Австрії, що показують ефективність препарату, що перевищує опіоїдних знеболюючих і меншу кількість побічних ефектів, вселяють оптимізм. Перспективи та виклики. Перспективи використання канабісу як джерела знеболюючих препаратів нового покоління виглядають багатообіцяючими.
Однак на шляху до широкого застосування цих засобів стоять серйозні виклики. Регуляторні бар'єри. Канабіс досі залишається забороненою речовиною в багатьох країнах, що ускладнює проведення клінічних випробувань і отримання дозволів на виробництво і продаж лікарських препаратів на його основі. Необхідність проведення додаткових досліджень, незважаючи на багатообіцяючі результати, необхідно провести додаткові дослідження, щоб підтвердити ефективність та безпеку канабіноїдів у лікуванні різних видів болю у людей. Питання стандартизації. Каннабіс – це складний продукт, що містить багато різних канабіноїдів і терпенів. Необхідно розробити стандартизовані методи виробництва і контролю якості лікарських препаратів на його основі, щоб забезпечити їх ефективність і безпеку. Громадське сприйняття. Каннабіс все ще асоціюється з наркотиками та зловживанням. Необхідно змінити суспільне сприйняття канабісу та донести до людей інформацію про його потенційні медичні переваги. Каннабіс та майбутнє охорони здоров'я – погляд експерта. Я, як експерт у галузі охорони здоров'я, вважаю, що каннабіс має потенціал стати важливим інструментом у боротьбі з опіоїдною кризою та покращенні якості життя людей, які страждають хронічним болем. Однак, щоб реалізувати цей потенціал, необхідно подолати ряд викликів і провести додаткові дослідження. Особистий досвід та спостереження. У своїй практиці я часто стикаюся з пацієнтами, які страждають від хронічного болю, які не знаходять полегшення в традиційних методах лікування. Багато з них звертаються до мене з проханням розповісти про можливості використання канабісу як альтернативного засобу. Я завжди намагаюся надати їм максимально повну і об'єктивну інформацію, засновану на наукових даних і особистому досвіді. Я вважаю, що важливо підходити до питання використання канабісу в медицині з обережністю і відповідальністю. Не можна розглядати його як панацею від усіх хвороб. Однак, при правильному підході і під контролем лікаря, канабіс може стати ефективним і безпечним засобом для полегшення болю і поліпшення якості життя людей. Вакцинація та політика – небезпечні тенденції. Паралельно з обговоренням канабісу як знеболюючого, новини про політику щодо вакцинації викликають серйозне занепокоєння. Скорочення складу консультативного комітету Сі Ді Сі з імунізації та призначення людей з вираженими антивакцинальними поглядами може призвести до дестабілізації системи охорони здоров'я та поставити під загрозу здоров'я населення. Посилення контролю за вакцинацією і відмова від рекомендацій, заснованих на наукових даних, може привести до спалахів інфекційних захворювань і зниження рівня імунітету населення.
Особливо небезпечною є тенденція до обмеження вакцинації проти ковід дев'ятнадцять для людей похилого віку та осіб із супутніми захворюваннями, що може призвести до збільшення смертності та навантаження на систему охорони здоров'я. Інвестиції в охорону здоров'я – довгострокова перспектива. Новини про інвестиції в дослідження та розробки в галузі охорони здоров'я, такі як плани G S K інвестувати тридцять мільярдів доларів у США, дають надію на майбутнє. Інвестиції в інноваційні технології, штучний інтелект і розробку нових лікарських препаратів можуть привести до поліпшення якості медичного обслуговування і зниження витрат на охорону здоров'я. Особливо важливим є інвестування в профілактику та раннє виявлення захворювань, що може призвести до значної економії коштів та покращення здоров'я населення. Крім того, необхідно підтримувати розвиток цифрового здоров'я і використовувати можливості штучного інтелекту для поліпшення діагностики та лікування захворювань. Висновок: надія на майбутнє. Майбутнє знеболення та охорони здоров'я в цілому виглядає багатообіцяючим, незважаючи на існуючі виклики. Розробка нових знеболюючих препаратів на основі канабісу, інвестиції в дослідження та розробки в галузі охорони здоров'я та зусилля щодо зміцнення системи охорони здоров'я можуть призвести до значного поліпшення якості життя людей та зменшення тягаря хвороб. Однак, для реалізації цього потенціалу необхідно подолати ряд викликів, таких як регуляторні бар'єри, необхідність проведення додаткових досліджень, суспільне сприйняття і політичні ризики. Важливо підходити до вирішення цих проблем з обережністю і відповідальністю, керуючись науковими даними і піклуючись про здоров'я населення. Я вважаю, що майбутнє знеболення та охорони здоров'я в цілому – це майбутнє інновацій, відповідальності та турботи про людей.